Який футбольний клуб в іспанській Ла Лізі вважати найбільш українізованим? Останніми сезонами це був або Реал з Луніним, або Жирона з Циганковим, сезон з Довбиком і тепер українцем Владиславом Крапивцовим. Свіжі спогади маємо щодо Яремчука в Валенсії чи Коноплянки в Севільї, але жодного разу в цьому списку не було Вільярреалу. Невідомо, чи стануть вони домом для багатьох українців, але в це трансферне вікно ЗМІ часто пишуть про наших співвітчизників та жовту субмарину в одному заголовку. Ми вже говорили про те, що от-от вони мають підписати воротаря львівських Карпат, 21-річного Яківа Кінарейкіна, а пару днів після цього іспанські видання повідомляли, що Андрій Лунін дав згоду на трансфер до Вільярреалу. Проте вже на наступний день інші іспанські ЗМІ твердили, що Лунін вирішив залишитися в Мадриді, і от новою ціллю в медіа для них став Артем Довбик. Вільярреал нещодавно продав до Евертона нападника Тьєрно Баррі за 30 мільйонів і має не тільки гроші, але й потребу закрити позицію новачком. Ніби як Артем подобається тренеру жовтих і чудово вписується в стиль команди, тому є шанс побачити повернення Довбика до Ла Ліги, де він провів лише один сезон, в якому забив 24 голи, ставши кращим бомбардиром і отримавши нагороду Пічічі.